А давайте зараз приготуємо смачний салат мімоза за моїм фірмовим рецептом для корисного та здорового харчування.
Це не смачно. Це супер смачно. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Готуємо з Лесею Піжик. Сьогодні я хочу разом з вами приготувати салат мімоза за моїм фірмовим рецептом на мотиви здорового і корисного харчування.
Для салату візьміть ось ці інгредієнти, які зараз перед вами на екрані, або, як завжди, шукайте все детально на трьох мовах в описі під цим відео.
Це той випадок, коли не лише дуже смачно, корисно, легко, але й дуже красиво. Погляньте, ось таку тарілочку ви зможете з легкістю поставити як до повсякденного, так і, звісно, святкового столу. Ой, пахне святом, дуже смачно. Тому дивіться уважно рецепт, готуйте, тому що це дуже смачно.
Для салату я використовую сиру моркву, натерту на дрібній терці. Саме сиру, не відварену чи запечену. Спробуйте хоч раз так приготувати. Натерли. Далі картопля. Важливий також нюанс. Запечіть її для цього салату, не варіть. Саме тоді вона виходить розсипчаста. Ми натираємо її на крупну тертку. Вона не резинова і не склеюється, бачите, а розсипчаста. Далі цибуля. В мене це сорт та біла, вона не дуже така гостра. Я беру половину, але можете взяти червону цибульку або ж просто зелену. І я її промариную, але без оцту, саме половина цибулі. Що сюди додаю? Пів чайної ложки підсолоджувача або ж цукру, 1/4 чайної ложки солі, звичайна сіль, ось так. І зовсім трішечки меленого чорного перцю, зовсім небагато. І робимо їй масаж. Тобто оцту не треба додавати. Ось так мнемо, цибулька пустить власний сік і вона гарно таки промаринується. Відставляємо в сторону. Далі черга яєць. Чому вони в мене такі? Тому що я купувала вже тут в Німеччині відварені, а хто знає, вони йдуть фарбовані. Тому якось так. Яйця розрізаємо, відділяємо жовтки і білки окремо. Біля яєць в мене ще лежить сир. Це ось такий сир Бабібель, здається, якось так він називається. Одним словом, можете взяти будь-який твердий сир. Натираємо на дрібну тертку відварені білки. Ось таким чином. Дуже все швидко робиться.
І натерті білки будемо з'єднувати разом з натертим на дрібну тертку сиром. Можна брати будь-який твердий, він в мене 30% жирності, тобто салат вийде максимально легким <laughs> за всіма канонами здорового харчування. А далі перемішали ось так і все. Ні білки не злипаються, ні сир, нічого. Це один із шарів нашого салату. І черга білків. Їх небагато, але вистачить. Вони знадобляться лише для одного верхнього шару. Також натираємо на дрібну тертку. А далі м'ясо. Дивіться, що і як я беру. Я беру печінку тріски, якщо вона в мене є, цього разу так співпало. У власному соці в олії своїй. І тунець у власному соку. Відкриваю ці дві консерви, і мені потрібно максимально класно злити з них зайву рідину. З печінки жир, а з тунця, власне, сік. І відправляємо в миску поки обидві консерви. Ось так. І жир, власне. Якщо немає печінки тріски, візьміть просто тунець у власному соку, або ж я беру у олії тунець, так смачніше. Все. І ось так виделкою розминаємо. Готово. Є. Ще один інгредієнт. Тепер будемо робити соус. Я неодноразово показувала, як я його роблю. Для цього знадобиться йогурт або класичний грецький, або, як я сьогодні взяла, рослинний кокосовий, сіль, гірчиця будь-яка, або діжонська, або класична, і мелений часник сухий. У йогурт я додаю сіль багатенько, десь чайну неповну ложку, бо нічого я більше не солила. Чайну ложку додаю меленого сушеного часнику і здоровеньку таку чайну ложку діжонської гірчиці. Або можна звичайну, тому що весь смак буде в соусі. Я інгредієнти інші не солю. Гарно перемішали і все, соус готовий. Нагадаю, можна замінити на легкий майонез, зараз такий є, або ж на соус на основі грецького йогурту. Відправляю в кондитерський мішок, і так легше буде робити сіточкою, або ж просто можете зробити ложкою і акуратно розрівняти. Але коли ви робите сіточку ось так за допомогою мішку, або візьміть просто пакет і відріжте кутик, салат вийде пухкішим і не буде забитих отих шарів замайонезаних. Я буду збирати у кондитерському кільці. Можете зробити або в прозорій формі для запікання, або просто на мисці. Дивіться, перший шар. Беремо по половині всього. Будемо повторювати двічі кожен інгредієнт. Перша половина картоплі натертої, зверху рибку. Саме таким чином картопля просотається рибкою, якщо там і буде якийсь сік. Далі сіточку зробили. Ось так із соусу, бачите? Готово. Наступним шаром у нас іде цибулька, також половинка. Зверху ложимо. Є. Наступний шар – це половина натертої, підкреслюю, сирої моркви.
Ось так. Знову поверх моркви ось така от сіточка. Далі наступним шаром у нас іде суміш, ми натирали білки відварені і сир твердий. Можна сир не додавати, але спробуйте хоч раз. Також рівно половина, як ви здогадались. Ну а далі повторюємо ті самі кроки. По другій половині всіх інгредієнтів, що залишились, додаємо. Нагадую, жовтки ми не чіпаємо, жовтки ми кладемо лише наверх салату один раз. Салат майже готовий, бачите? Останнім шаром ми кладемо суміш натертого сиру і відварених білків. Далі я кладу залишки соусу і вже трошечки прирівнюю чайною ложкою, роблю такий тонкий шар суцільним соусу, щоб гарно-гарно прилипли жовтки натерті. В попередніх кроках я просто роблю сітку, я нічого не розрівнюю. Саме так салат вийде дуже повітряним, таким пухким і легким і приємної консистенції, не забитим. Тому робіть так, як я показую на відео. Саме так. Ми настоюємо салат принаймні декілька годин, але якщо дуже хочеться, можете їсти відразу. В мене він постояв десь годинку і вже все. Дивіться, класно тримає форму, зараз будемо їсти.
І в усіх розуміннях такий салатик в рази легший за класичний варіант, приготований на майонезі, на жирній консерві. Сьогодні ж ми зробимо дещо інакше, тож зберігайте обов'язково собі рецепт, тому що він особливий. Ой, пахне святом. Ну що ж, друзі, це саме той варіант, коли не лише дуже смачно, але й красиво. Погляньте. Вона чудово тримає форму, дуже-дуже красива і корисна. Просто супер рецепт, погляньте. Ще раз, як вона виглядає. Чудово, правда? Смачно, просто у приготуванні корисно і дуже, я б навіть сказала, по-святковому красиво. І ця страва обов'язково буде у збірнику моїх рецептів. Ну що, друзі, зараз будемо дегустувати. Не чекаємо ніякої нагоди, я вже на тарілочку поклала собі шматок чорного хліба, все як я люблю. Ось так от лопаткою для тортів, для пирогів. Зараз хочу, щоб вам було трошечки видніше. Ось так, дивіться.
І накладаємо собі стільки, скільки потрібно. Навіть після того, як ви візьмете звідсіля шматочок інший, бачите, вона продовжує тримати свою форму. Ось так, в принципі, можна залишити на столі. Я точно знаю, що це смачно, <laughs> тому що готую не вперше. Не дарма я говорю, що це фірмовий рецепт. Це не смачно. Це супер смачно. Клас, легесенько. Цей салат мімоза пухкий, не забитий, реально повітряний і дуже-дуже смачний і легесенький. Тож не чекайте нагоди чи якогось свята, а приготуйте прямо зараз. Тому що це смачно, це здорове, корисне харчування і це дуже просто. Усім смачного!
Друзі, якщо вам сподобався рецепт, якщо будете його готувати, обов'язково напишіть теплий, щирий український коментар в підтримку мене як автора і на підтримку, звісно ж, українського класного контенту. Хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь, натискайте на дзвіночки, тому що в мене завжди смачно, корисно і дуже просто.